Ну що, знову здравствуйте. Ми в Яремче. Йдемо на Явірник-Ґорґан. Маршрут не складний, але фігачить дощ. Вже третій тиждень поспіль, як ми виїжджаємо на прогулянку. Так що не знаю, чи будуть види. Але поки що йдемо на гору. Таких краєвидів ще нема. Ми всі в пончиках. Шуруємо. Ялиця собі відростила гніздо, яке висохло. Я ще таке тут не бачила ніколи. До речі, закінчився дощ і почав пролітати невеличкий сніжок. Це перший сніжок, який я бачу цього року. Можу загадати бажання. Загадую бажання, щоб закінчилась скоріше війна нашою перемогою. Мій чоловік повернувся додому, і ми з ним ходили в горби разом. Всім цьом. Ну що, дощик вже потрошку перетворився в сніжок. Мокрі стежки перетворилися в сніжок, засніжені ялинки. І на вулиці чудова погода. Супер, просто супер. Неймовірно класно. Ну і от скажіть, хіба це не краса? Це ж просто неймовірно. Ми топаємо на Явірник-Ґорґан, виходимо на хребет. На хребті уже сніжок, на ялицях сніжок, на стежках сніжок. На вулиці приємно, класно. Який тут сніжок уже стоїть в горах. Ми собі топаємо. Вон будиночки на Явірнику. Краєвиди. Нічого не видно. Все затягнуто, але дуже кльово. Просто бомба. Хрусь, хрусь. З першим снігом. В Карпатах нема поганої погоди. І це доводить Явірник-Ґорґан, на який ми йдемо. Тому що ми вийшли, на вулиці був дощ. Ми всі йшли в пончиках, я вам знімала відео. Зараз ми йдемо по снігу. Снігу вже і немало. От, але дуже кльово. Погодка супер. Ходіть в гори. Так ми пробираємось зимовими Карпатами.
Ось така у нас весела група. Ну що, ось така погодка на вулиці. Ми йдемо на горган. От наша група дереться слизьким камінням. От. Я теж дерусь. Так що таке. Виключаю зйомочку, бо треба дивитися під ноги, бо горгани — це не шутка. Це наша група піднімається. Тут доволі слизько. Погодка шикарніша. Просто причудова. Там десь прорізалось сонечко, але воно сховалося. Тим паче, дуже класна погода. Ми йдемо камінням, просуваємось потрошки. Слизько, екстремально, ще той челендж, але цікаво. Коротше, ми тут пішли в штурм. Горган Явірник засипало снігом. І маршрута, в принципі, не видно. Тому ми штурмуємо вершину. О. А в Карпатах вже бурулі повним ходом. Ми тут повземо по горганах, по грекету. Наша група проривається на горган Явірник. Тут вже такий камінець цікавий з бурулями, які течуть і крапають. Весіння капель. Гарно. Топаємо вперед. Ну що, наша маленька зграя дісталася до горгана Явірника. Ось хрест на вершинці. Наші радіють. Зараз я допруся, бо цими кучугурами важко йти. І покажу вам краєвиди. Грошима бажано. Бажано грошима і екіпом. Можна?
По карті дивився, що це. Хочеш туди?
Хочу зняти. Просто. Оп. Яка краса. А це у нас вон навіть чуть-чуть трошечки неба світлого відкрилося, ну, згори.
Я сам
Горган Явірник.
Як я хотів посидіти помилувати.
Яка краса. Яка краса.
Ну давай.
Просто неймовірно.
Це я без. Щось ми не взяли.
Така краса. Прикольна така місцинка. А тут у нас такий прикольний спуск вниз. Стрімкий, собака. Моє життя. Коротше, ми такі йдемо, йдемо тут, а тут якесь життя в дуплі. Якийсь інопланетянин. Ну що, друзі, ми спустилися з нашого горгана Явірника. Отак він виглядає знизу. В Карпатах краса люта. Просто неймовірно. Ходіть в гори, народ. Хоч я тебе сфоткаю?
Для мене коли ми прийшли, коротше, ну, не як.
Ти мій золотенький. Такий хальосій. Такий хальосій.
Двоє тільки людей не вміли кататися, не каталися.
Маленький.
Всі решта каталися, деякі дуже давно.
Да,
І вони йдуть на саму сложну.
Ну що, друзі, ми вже спустилися з горгана Явірника вниз. Побували ми сьогодні в двох сезонах, в осені і в зимі. На Явірнику сніг. Ми проходили по слизьких каміннях. В общем, це був ще той челендж, але це було весело і цікаво. Мандруйте горбами, всі в Карпати. Це ми вже по темному спустились на водоспад Пробій подивитися. Ось така краса. До речі, за весь час в зимові Карпати я потрапила вперше. І мені дуже сподобалось. Реально дуже сподобалось. Класно. Сухо. Супер. Набагато прикольніше, ніж по осені йти по болоту. Я буду ходити в зимові Карпати однозначно. Буду писати вам відосики. Всім цьому.